Доброго дня, 15 серпня. Уже достигає і дещо осипається. Такий сорт, як Вільямс Прайд. Це літній сорт. Десь так із початку серпня і до вересня нерівномірно починають достигати плоди. У мене багато щеп, тут літнє дерево, багато тут сортів. Я по Єлені знімав. Сьогодні буде два сорти: Вільямс Прайд і конфетне. Оба пристойні, але дещо відрізняються. Отакі плоди тут, отакі на сонці. Окрас такий бордовий, ярко-бордовий. Тут в мене папіровка ще достигає. Ще кілька сортів, вже не пам'ятаю, бірки немає. Теж цікавий сорт, літній. Так, конфети. Медові тут дуже багато яблука. От, як шарики висять, не гниють, не осипаються, буде на сушку. Так, от теж осипається, падають. А, тут уже хто-то вже добрався до нього. Так, в мене залишилося в саду два літніх дерева. Це оце і те, що я показував. Тут слава переможцю було дерево. Я повністю перещепив на зимові сорти. Тут вже Спартан, Макінтош, ну дуже багато сортів. Це рік сигналки Галамаст, от буде. Там ще якісь висять, теж, мабуть, напевно. От. Від цього дерева тільки всі плоди. Слава переможцю залишилися кілька гілок. Так, і тут у мене теж. Тут теж літній сорт. До сих пір не можу визначити. Схожий на славу переможцю. От. Значить, ось у мене Вільямс Прайд, теж щеплений. Отакі на сонечку висять плоди. Он вже тільки торкнув. Плоди дуже тверді, плотні. На сонці взагалі отакого бордового кольору. Ну і тут одна проблемка в мене намалювалася, нащеплював тут років 3 назад. От копуліровкою, от дещо наплив, видно. Пов'язку зняв запізно.
Але, як бачимо, це не критично. Просто такий урожай, що цілу гілку схилило. І добре, що не поламало. Якщо я зараз буду те підпорки ставити, ну воно просто переламається. Це 100%. Ну от такі яблука висять червоні. Навіть не червоні, я сказав би бордові на сонці. Зараз кілька зважимо. Сорт дуже пристойний. Дуже пристойний, товарний. І кому не даю, всім дуже подобається. І хто любить десертні сорти, хто любить з кислинкою. Це сорт самий гармонійний, я вважаю. Тобто ідеальний літній сорт. Хрумтяща м'якоть. Зараз ми спробуємо. Я ще не зустрічав людей, яким би не подобався цей сорт. І по вигляду, по розміру, по смаку. Ідеальний сорт вийшов завдяки селекціонерам американським. Так, зараз подивимося, яка їх вага. 253. Ну, якщо нормувати, я думаю, до 300 буде. Дуже крупні плоди. 242. Так. Ну, ще оце зважимо. 300. Ну, такий розмір оцих плодів. Якщо на полукарликах там вирощувати, взагалі, я думаю, будуть ще крупніші і нормувати. Так, і зараз, ну, зараз оце це почало підгнивати, от ми зараз його спробуємо. Дегустував сливи, багато сортів, то вже трошки в'ївся. Так, ну такий м'якуш. Я в тінь зайду, сонце пече. Ну, такий зеленуватий. Так, жовтуватий з зеленуватими прожилками. М'якоть дуже сочна, от аж хрумтить. Щас куштуємо. Бездоганний сорт. Відчувається такий легкий аромат. Смак гармонійний. Кисло-солодкий.
Але приємний. Я зазвичай люблю солодкі сорти, як Єлена, конфетне. Але все-таки найкращий сорт, от цей рік я переконався, для мене це Вільямс Прайд. Кращого сорту нема. Ті яблука вже осипалися, досипаються, не лежать довго. Цей сорт достигає нерівномірно і буде ще довго лежати. Ну, за смаком вважаю, що це один з кращих сортів. Як для літніх сортів, от п'ятірка, заслужена п'ятірка. 5 балів. Вільямс Прайд.